Стільки новин, стільки стресу, я просто вже не витримую це. Кожен день відчувається як постійна боротьба. Мені іноді просто хочеться зникнути, щоб цього не бачити. Чи відчували ви щось схоже у 24-му році? Особисто я так. У мене постійно бували схожі думки і схожі стани. Світ швидко змінюється, і здається, що виснаження і стрес стали нашою новою реальністю. 2025 рік може стати складним, може навіть і складнішим, ніж 24 рік. Але це зовсім не означає, що ми маємо втратити здоровий глузд і перестати турбуватися про себе і жити змістовно. То у цьому відео ми поговоримо про те, як знайти цей ресурс, відновлюватися і при цьому не втратити здоровий глузд у 25-му році. Це дуже важливо у такі часи не втратити себе. Ну що, поїхали. Перш ніж почати, ваша задача така. Вам треба створити список і чітко зрозуміти, що ви можете контролювати, а що поза зоною вашого контролю. Тому що часто ми сфокусовані на тому, щоб контролювати те, що насправді не можемо. Війну, негативні новини, певні ситуації, які з нами трапляються, ми не все можемо контролювати. Але точно, що ми можемо контролювати, так це свої вчинки, своє ставлення і те, як ми турбуємося про себе. І якраз у цьому відео ми фокусуємося на тому, що ми можемо контролювати. І для того, щоб, знаєте, створити якийсь гарний такий акронім, який буде запам'ятовуватися, який ви потім зможете використовувати, нагадуючи собі про нього, я придумав таке слово. Цей акронім – промінь. І цей промінь складається з декількох компонентів, які важливі для того, щоб плекати психічне здоров'я. Перше – П – це пауза і відпочинок. Друге – радість у ресурсах. Третє – О – опори на цінності. Четверте – мудрі думки. П'яте – інформаційна гігієна. Шосте – наповнення енергією і м'який знак – це, умовно, м'якість до себе. Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали цю абревіатуру і змогли потім її використовувати. І ми зараз швиденько пройдемося по кожному з цих пунктів і зрозуміємо, чому їх так важливо дотримуватися і плекати ці якості для того, щоб триматися і розвивати внутрішню стійкість. То почнемо з першого – П. Пауза і відпочинок. Я розумію, що в багатьох людей вони часто кажуть про те, що ми маємо працювати, працювати, у нас немає часу на інше, але насправді це не так. Якщо ми будемо постійно працювати, ми просто видохнемося на півдороги. Якщо ми не зможемо відпочивати, ми не зможемо гарно працювати. І тоді все буде сипатися. Працювати то дійсно треба, але якщо ви будете тільки працювати і не будете відпочивати, і будете ігнорувати свої потреби, то ви так довго не протримаєтеся. Тому забуваємо цю всю ідею про те, що зараз відпочинок не на часі, і дійсно турбуємося про себе. Це про можливість робити певні паузи, переключатися, іноді просто полежати, іноді просто нічого не робити, дати собі час, дати собі простір. Це дуже важливо, це основа благополуччя і основа турботи про себе. Тому не забувайте про те, що мистецтво пауз, мистецтво перепочинків – це те саме, як бігати великий спринт або великий марафон. Якщо ви будете постійно біжати, то ви просто видохнетеся. Пробуйте мати більше пауз, які дають можливість вам перезавантажитися.
Друге – це радість у ресурсах. Що це таке? Це шукати маленькі речі, які дають вам відчуття задоволення. Це те, що, знаєте, ми називаємо такі промінчики. В американському тіктоці був довгий час такий популярний тренд глімери. Це такий промінчик, який посеред хмар світить і дає нам відчуття надії і відчуття чогось гарного. І ми можемо створювати ці маленькі промінчики самостійно. Наша задача, по-перше, навчитися їх помічати, а по-друге, іноді самостійно їх викликати. І цими промінчиками може бути що завгодно. Подихати свіжим повітрям, зробити собі смачну каву, прогулятися, зустрітися з близькими. Це можуть бути навіть маленькі трьохсекундні вправи, наприклад, зробити один глибокий вдих, чи зробити якусь практику, чи просто вдихнути перший, знаєте, так, просмакувати перший вдих повітря на вулиці. Але наша задача – навчитися знаходити ці маленькі промінчики і кожен день постійно їх шукати або самостійно їх викликати. Третя – це опора на цінності. Це про те, щоб розуміти, що для вас дійсно є важливо, якою людиною ви хочете бути у цьому житті. Триматися за власне відчуття того, що для мене дійсно важливо, як я хочу жити це життя, якою людиною я хочу бути. І цінності, вони дуже допомагають нам, особливо коли в нашому житті трапляються якісь темні часи. І зв'язок з цінностями взагалі дуже сильно допомагає нам рухатися, коли ми не розуміємо, куди нам рухатися, коли нам важко зробити свій вибір. І наші внутрішні цінності, вони допомагають нам, знаєте, як життєвий компас прокладати собі шлях. І вони часто надають нашому життю набагато більше сенсу. А сенс – це часто те, що під час періодів там криз, те, чого нам не вистачає. Тому пробуйте задавати в себе запитання, рефлексуйте, що для мене дійсно важливо у цьому житті, якою людиною я хочу бути, як я хочу прожити це життя, щоб не жалкувати про нього. І це дуже важливо, що цінності – це не про те, яким ми хочемо стати. Це не ті цілі, яких ми хочемо досягнути, а це те, якою людиною ми хочемо бути тут і зараз. Це те, як ми можемо діяти, незважаючи на ті обставини, в яких ми опинилися. І цінності – це є дуже важливо. Четверте – це мудрі думки. Що таке мудрі думки? Це, знову ж таки, мистецтво плекати здорове, реалістичне, збалансоване мислення. Під час певних криз, під час війн, звичайно, що наше мислення постійно дуже сильно стає негативним, таким фаталістичним, іноді катастрофічним. Ми будуємо собі найгірші сценарії, що все буде погано, що все буде жахливо, що нічого вже краще не стане. Це дійсно велика проблема, тому що це тільки погіршує наш настрій, в результаті не мотивує нас на зміни, на покращення, на якісь важливі рухи. Тому нам дуже важливо навчитися плекати здорове мислення, шукати ті думки, які будуть нас підтримувати, які будуть нас мотивувати, які будуть нас рухати, які будуть давати нам внутрішнє відчуття стабільності і опори. Ви можете шукати ці думки у певних фільмах, ви можете шукати їх у книжках, ви можете самостійно їх знаходити в результаті якоїсь рефлексії, якщо вона є здоровою. Можете читати гарні книжки, наприклад, одна з гарних книжок – це «Стоїцизм», Це гарні цитати відомих філософів-стоїків, і там дуже багато дуже мудрих думок, які, якщо ми їх плекаємо, якщо ми до них повертаємося, то вони дійсно мають дуже важливу таку, знаєте, цілющу силу. Наше мислення дуже сильно впливає на те, як ми бачимо світ. Думки, вони визначають наше сприйняття. І щоб змінити наше сприйняття, нам дуже важливо змінити наші думки. Нам треба працювати, розвивати критичність і більш здорове бачення реальності як такої. Тому це дуже важливо плекати мудре мислення. П'яте і інформаційна гігієна. Нам дуже важливо фільтрувати і обмежувати інформацію, яка не є для нас корисною чи функціональною. Ми часто дивимося новини. Я не кажу, що дивитися новини – це погано. Але якщо ти постійно крутишся у цьому інфопросторі, то це тебе точно заряджає негативом. Я це по собі постійно помічаю, що якщо я дуже довго і багато читаю новини, то це дуже сильно впливає на моє відчуття безнадії, на відчуття, на мій стан, на мої емоції. Мистецтво полягає у тому, щоб навчитися обмежувати новини і споживання інформації до такого рівня, коли це буде достатньо, щоб не втрачати зв'язок зі світом, але не більше, ніж перенавантажувати свою психіку. То це може бути так само, як, наприклад, обмежувати кількість новин, обмежувати кількість каналів, на які ви підписані, обмежувати години чи тривалість переглядів, обмежувати кількість, наприклад, днів, коли ви це робите, то нам не обов'язково, наприклад, переглядати новини кожного дня. Насправді це можна робити раз на день чи навіть раз на декілька днів, і кардинально від цього нічого не зміниться. Якщо якісь дуже важливі події стануться, то вам обов'язково хтось про них попередить. Але ви маєте розуміти, що новини – це, знаєте, це інформація, це певні такі важливі меседжі, які ви вкладаєте в собі, в свій мозок. І те, що ваш мозок харчує, так ви і будете почуватися. Тому ми хочемо, знаєте, харчувати наш мозок не тільки негативними новинами, деструктивними якимись речами, які, безсуперечно, можуть бути насправді правдивими, але дуже важливо зрозуміти, чи дійсно зараз споживання цих новин допомагає вам, воно вас мотивує, воно допомагає вам вирішувати проблеми, функціонувати краще. Якщо так, читайте. Але якщо ви помічаєте, що після новин ви відчуваєте, що вам тільки хочеться опустити руки, то краще обмежити той контент. Інформаційна гігієна – це дуже велика частина здорового глузду. Шосте Н. Наповнення енергією. Це дуже важливо не забувати, що наша енергія просто так не береться. Для того, щоб цю енергію поновлювати, нам потрібні елементарні фізіологічні речі. Сон, їжа, рух. Сон необхідний для того, щоб відновлюватися, для того, щоб обробляти всю ту інформацію, яку ми споживаємо протягом дня. Їжа нам дуже важлива. І тут я кажу не просто поїсти, а харчуватися збалансовано і стабільно. 3 рази на день суміщати овочі, фрукти, вітаміни, мікроелементи, жири, білки, вуглеводи. Проблеми фізичного стану дуже сильно впливають на наш стан психічний. Наша психіка і наше тіло – це, знаєте, це те, що Функціонує одне з одним, воно абсолютно невід'ємне. І це дуже важливо розуміти, що те, як ви харчуєтесь, те, як ви будете почуватися. Сон те саме. 8, іноді краще навіть 9 годин спати, так, щоб ви могли дійсно висипатися. Навіть якщо ви відчуваєте, що ви не виспалися, це зовсім не означає, що я все одно не висипаюся, я все одно погано сплю, то краще і не спати ці 8 годин, то можна і 6. Ні. Навіть якщо спите погано, краще поспати 8 чи 9 годин, ніж поспати погано 6 годин. Це 100%. І це теж про гігієну сну, про те, щоб перед сном робити менше якоїсь фізичної чи психологічної особливо активності, дивитися якісь серіали чи фільми, чи гратися, краще сходити на прогулянку, чи нічого не робити, чи просто побути з думками, помріяти, записати щось, повести щоденник думок. Спробувати, це теж, знаєте, гігієна сна – це дуже важливо. Це не тільки про те, щоб лягти і спати, але період прокидання і період засинання, він не менш важливий. І теж важливо створити певну рутину, як ви прокидаєтеся, що ви робите, тому що що я раніше робив? Коли я прокидався, я одразу ліз в телефон. Я потім, знаєте, прокинувся, подивився в телефон, провтикав 30 хвилин або там 20 хвилин, і все. Відчуття, що я вже втомився. Наш мозок зранку не готовий споживати таку кількість інформації, він одразу втомлюється. Знаєте, це одразу ранкове перенавантаження. І останній компонент – це м'який знак. І насправді м'який знак – це метафора про м'якість до себе. Це про те, щоб проявляти до себе доброту, турботу, бути більше співчутливим. Я не кажу тут про жалість, про те, щоб жаліти себе і казати «ах ти бідненький, ах ти нещасний». Ні. Співчуття – це здатність повертатися до свого болю лицем, але при цьому мати мотивацію цей біль зменшити, мати мотивацію потурбуватися про себе. І це дуже гарно, коли ми можемо дійсно не ігнорувати свої потреби, свій негативний емоційний стан, а навпаки повернутися до нього і запитати собі: зараз мені боляче, що я можу для себе зробити, як я можу потурбуватися про себе, як я можу покращити свій стан, а не закривати на нього очі, не запивати його алкоголем, не запивати його їжею чи чимось іншим, а дійсно, так знаєте, потурбуватися про себе. Ми живемо дійсно в важкі часи. І мені здається, буде просто дурною ідеєю заперечувати, що це не так. І в такі моменти нам здається, що ми маємо бути сильними, триматися, не показувати свої емоції, але навпаки, коли наступають важкі часи, ми маємо ставитися до себе ще добріше, ми маємо турбуватися про себе ще більше, тому що тиск, який є зовнішній, стає набагато більшим. І ми потребуємо цього внутрішнього, знаєте, такого противовісу, такого супротиву, щоб цьому тиску супротивитися і при цьому триматися. Тому співчуття і м'якість до себе є дуже важливим. То я сподіваюся, що ця абревіатура вам дійсно допомогла і ви зможете її використовувати. Я дуже хотів би, щоб у цьому році українці нарешті стали себе відчувати безпечно і захищено. Але я також розумію, що це може статися, а може не статися. Ми цього не знаємо. Але при цьому я абсолютно впевнений у тому, що, незважаючи на це, ми все одно маємо турбуватися про себе.
Ми маємо намагатися жити настільки змістовно, настільки плідно і настільки турбуватися про свій стан, наскільки ми можемо. Це не значить ідеально робити, ні, іноді не вдається. І це нічого страшного. Головне повертатися до себе, і тоді я впевнений, що ви зможете розвинути цю внутрішню психологічну стресостійкість і здатність опиратися стресам і проблемам, які існують у цьому світі. Я бажаю вам у цьому році всього найкращого і сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то підпишіться на мій канал, або ви також можете підтримати мене і стати спонсором цього каналу. І тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!